Кожен українець у двадцять першому столітті прагне жити комфортно та ощадливо. Для цього необхідно врахувати ключові фактори розвитку енергосистеми та стану довкілля. На жаль, сьогодні енергетика держави в критичному стані. Тарифи на електроенергію зростають, а соціальне становище населення погіршується. Критичним фактором для української енергетики стало повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ракетні удари по енергосистемі ще раз змусили народ та владу замислитися над збереженням та захистом національної енергосистеми. Тому варто замислитися, чи доцільно розвивати альтернативні джерела енергетики, аби забезпечити державу в критичні моменти. У більшості країн світу виробництво електроенергії з відновлювальних джерел невпинно зростає. Зокрема, збільшується виробництво сонячної та вітрової електроенергії. Європа планує до дві тисячі тридцятого року заборонити виробництво нових автомобілів з бензиновим та дизельним двигуном. Зменшення використання вугілля та пального покращить екологічну ситуацію. Зокрема, відбудеться збереження викопного палива, уповільниться зміна клімату, збільшення тривалості життя населення, створення нових робочих місць. Для України в умовах війни найактуальнішими є сонячна та вітрова енергетика. Сонячна автономна станція допоможе безперебійно подавати електроенергію у приватні сектори та в критичну інфраструктуру. Проте сонячні та вітрові електростанції дорогі, а щоб альтернативні джерела набули популярності, потрібно на законодавчому рівні врегулювати особливості її використання. Наші пропозиції. Перше. Створити демократичні умови для купівлі та продажу сонячних панелей. Друге. Вітрові електростанції зробити доступними. Трансформувати розмір вітряків, розробити систему їх встановлення та використання без шкоди для довкілля. Третє. Провести антикорупційну політику щодо продажу альтернативної енергетики. Отже, популярність застосування альтернативних джерел електроенергії залежить не лише від загальних потреб населення, а й від регулювання та систематизації енергетичних проєктів на українському ринку енергетики.